Руслана призвали на строкову службу навесні 2021 року. Тоді йому виповнилось 18 років. Він пройшов базову військову підготовку в лавах Національної гвардії. Його розподілили проходити службу в Павлограді.
Мені запропонували вибір, чи Нацгвардія міста Дніпро, чи пограничні війська міста Одеса. Я, не задумуючись, вибрав місто Дніпро, Національну гвардію України, тому що близько додому, та і служба Національної гвардії України мені, в принципі, подобалась. Патрулювання городом міста Дніпро, охорона громадського порядку.
Хлопець за час служби обіймав різні посади – стрілець, старший кулеметник та навіть діловод. Демобілізуватися зі строкової служби Руслан мав у листопаді 2022 року, але почалася повномасштабна війна.
Нас підняли по тривозі, було нічого не зрозуміло, що коїться. Ми просиділи день та ніч у Павлограді. Потім на наступний день нас повезли на блокпост, і там вже я просидів там місяць на блокпосту, та потім мене обратно повезли в Павлоград.
Після вступу в силу закону про демобілізацію строковиків у Руслана є можливість звільнитися зі служби. Жартома хлопець каже, від цієї новини зрадів не тільки він, а й батьки, адже буде кому допомагати по дому. Але в Руслана вже є інші плани.
Я дуже зрадів цьому, коли узнав про це. Спочатку не вірив, але потім всі почали про це розмовляти, казати. Потім вже нам сповістили, що це правда. Думаю, на гражданки піти до СБУ. Так що це дуже класно, те, що нас відпускають.
Після демобілізації строковики можуть бути мобілізовані лише через 12 місяців. Це закладено у відповідний закон. Згідно з указом, військовослужбовці, срок військової служби яких закінчився під час дії воєнного стану, будуть звільнені в запас у квітні-травні 2024-го.
Порядок звільнення військовослужбовців строкової служби, він вже йде регламентований і є певний алгоритм, який заключається в тому, що в залежності від кількості днів проходження військової служби та безпосередньо термінів в підрозділах або в кадрових органах будуть складені вже графіки звільнень, тому що вони вже відпрацьовані безпосередньо в кожній військовій частині. На кожного військовослужбовця, який звільняється, вже замовлені кошти для того, щоб він міг нормально убути до місця свого звільнення та подальшого проживання.
Строки звільнення залежать безпосередньо від терміну проходження служби. Ті, хто були призвані у 2020 році і є чинними військовослужбовцями, звільняються в першу чергу. Ті, хто у 2021 році – в другу чергу.
Це все безпосередньо залежить від тих Від кількості прослужених ними безпосередньо днів строкової служби. І безпосередньо під час звільнення строкової служби кожному військовослужбовцю строковику буде виплачена одноразова грошова допомога при звільненні у розмірі 8 посадових окладів.
Прийнятий закон – це про справедливість для тих, хто пішов на службу до повномасштабної війни з розрахунком на 12 або 18 місяців.
У нас частина тих, хто призивався там 19, 20, 21, в залежності від спеціальності, вони ж призиваються або на 18 місяців, або на 12. От. І уявіть, яка кількість у нас з того часу хлопців продовжують служити. А права їхні, наприклад, з тими, хто мобілізований, вони набагато менші. Ну, в плані там фінансового забезпечення, в плані відпусток.
Якщо колишні строковики будуть мати бажання продовжити службу, вони можуть підписати контракт і йти служити.
Нам не вистачає зараз людей, багато хто говорить про мобілізаційні заходи нові і так далі, нові законопроекти про мобілізацію. От. І якщо серед цих є якийсь певний процент, назвемо його 1%, так, від цих людей, які демобілізуються, а вони мають бажання йти воювати, то вони просто будуть або мобілізовані за власним бажанням, що скоріше за все, або просто будуть підписувати контракт.
Наступний крок – справедливе рішення про демобілізацію тих, хто служить в найгарячіших точках з самого початку повномасштабної війни. Микита Доброславський, Іван Пономарьов, ДніпроTV.